Так! Всі по місцях! Окей! Іванов! Що ти робиш? Іванов, що ти робиш? Тимур, окей, сидить. Вова, ну нарешті ти прийшов. Окей, починаємо. Ей, ти що робиш? Що ти робиш? Окей, дивись, ти стаєш сюди. Потім ти стаєш сюди. Що тобі непонятно, а? Що непонятно? Сюди стати непонятно йому. Непонятно тобі. З тебе прям все каскадер сделаешь. Ти що тобі непонятно? Що тобі ще треба? Трясся. Скажи, будь ласка, сюди стати і все. Клас, вообще. Окей, одного актора потеряли, но нічого. Так, Смирнов, ти сюди вставай давай. Ти будеш вставати? Ти вставать будеш? Ти вставать будеш? Спитай. Нічого, ще одного потеряли, но нічого. А, буде далі. А, значить, ти вставай сюди, ти вставай сюди, і у вас буде сцена, типу як в бойовиках, плюс комедія. Ви будете битися і в той же момент якісь шутки розказувати, щоб, розумієш, щоб було смішно, щоб було смішно. В смысле у вас ранение? В сенсі я вас вдарив. Окей. Давайте, значить. Що тобі непонятно, вставай сюди. Ти стань сюди. Непонятно йому все. Окей. Встали. Почали. Лінтяї, ну взагалі не хочете працювати. Ну окей, буде як буде. Без вас усе зніму. Ей, зелений гоблін, ти мені нічого не зробиш, я людина павук. Ні, я тебе загарбаю, я тебе загарбаю, ла-ла-ла-ла-ла. Ні, пиу-пиу-пиу.